Але тут ромашки знайшов. Що це? Звіробій чи не звіробій? Щось похоже і не дуже. Ну і на річці що валяється? Сміття. Залишаються банки, п'ють пиво і не викидають. Коса ще є, ще не змило. Привіт! Я вже раненько встав і йду знову до шелтера. Хочу трошки там дещо доробити, зварити їсти, відпочити трошки. Але тут побачив, що вода досить мілка, і я щось не захотів йти лісом, тому зараз буду пробувати щось нове. Але тут ромашки знайшов. Такі великі, такі гарні. Цього разу я таки насправді перейшов річку у брід. Вода така прохолодна, не дуже холодна, але прохолодна. А я знайшов ще одну косу. Зараз буду тут переходити річку. Бачу, тут вода мілка. Я перейшов уже другу річку, тут трошки складніше, бо слизьке каміння, совгається. Треба бути уважним, обережним, щоб не впасти. На допомогу мені прийшли мої шльопанці. Я з ними вже ходжу, може, більше 5 років, може ще більше. Вони постійно були в мене в Карпатах, а тепер будуть тут. Скільки річок я в них перейшов.
Дуже зручні і легенькі. Я вже на місці, ну майже на місці. Ще трошки треба пройти, але вже лісом. Я хочу перезутися, бо в цих шльопанцях не піду лісом. Хочу перезутися у свої кросівки. І треба ноги підсушити. Маю такий рушничок туристичний від фірми Турбат. Зараз просушу ноги, одягнуся в кросівки і піду лісом вже тут до свого шелтера. Навкруги так все заростає, що вже можна навіть не впізнати місце. Отакий гарний рушничок маю.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Це, походу, борщівник. Такі здоровенні лопухи. Ось такі виростають тут ці борщівники. Ще трошки буде мого зросту. Я вже бачу свій шелтер. Дивлюся, чи щось помінялося. Мангал на місці, лавочка на місці і шелтер на місці. Навіть дрова всередині.
It's all the things you never show.
А в мене по плану сніданок. Сніданок, відпочинок і буду щось робити. Смачного. Гарячий чай. Добрий, але гарячий. І маю ще бутерброди. Я поснідав і полежав трохи в гамаці. Тут вітерець такий добрий продуває. Хоча тепер літо. І мало бути тепло, там на сонці біля річки тепло, а тут я вже аж змерз, вже одягнув флісовий светр. І все одно холодно, треба йти щось робити. В планах сьогодні чуть-чуть підняти от мою стріху у шелтері, бо вона прогнулася під вагою. Мабуть, взяв за дуже тонкі жердини, коли робив дах. І зараз буду щось придумаю, щось його підперти зсередини. Думав ззовні, але ззовні знов возьму дві жердини якісь, вони знов можуть прогнутися. Але зараз щось придумаю, подивлюсь. Ось якщо подивитися, то видно, що дах прогнувся всередину. І треба це виправити.
There are the things I want you to know.
Secrets start in your heart so slow.
Я вже собі випиляв стовпчик і зараз буду вирівнювати стріху. Чуть-чуть підняв дах, зробив все-таки горбик в мене, але у шелтері набагато місця стало більше. І все одно стріха ще йде під нахилом. А такий вигляд має вже з середини мій шелтер. Цей стовпчик порішав багато, стало набагато вище і вже вільніше можна зайти у шелтер. Зараз тут ще трошки вкопаю, вирівняю площу у шелтері, і в шелтері вже можна щось робити, відпочивати. Хоча поки літо й хочеться там на гамаку відпочивати, але скоро прийде осінь, зима, і вже буду в шелтері.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show.
Я вже частину роботи зробив. Ось тут я вже вкопав, майже на штик. А там далі просто йде твердий ґрунт і важко дуже копати з каміннями, і то просто ценьк-ценьк. Ще отут маю трохи вирівняти, бо зліва вже майже вирівняно до половини. Ще тут частинку заберу, трошки ґрунту, вирівняю цю площадку і все.
A few moments later.
There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go.
Отаку штуку маю. Це просто пресований картон чимось просякнений. Ось. Не дуже гарно пахне. Ну і звичайні сірники. Горить, палає. Мені здається, що тої одної штучки мало би вистачати на розпал. Так, вогнище розпалив. Зараз буду йти ще трошки докопаю у шелтері. Верніше, вирівняю площадку. Сьогодні буду запікати картоплю. Я вже підготував собі. Рані трохи мало, але зараз зверху ще трошки розкладу вогнище, щоб жара йшла. Ці дрова дуже сухі, вони швидко згоряють і мало мають грань. Я їх потрошки накладаю, бо буде дуже велике вогнище. Не треба великого вогнища. По чуть-чуть. Вогонь горить, а я продовжую внутрішні роботи в шелтері.
Turning all the wrongs into rights. Here we go. You can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa.
Взяв нове знаряддя праці. Патик. Набагато ефективніше довбе оцей горбик з камінням і безшумно.
And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want you to know. Secrets start in your heart so slow. You don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Woke up in a mountain shack we made. Sunrise, painting skies in every shade.
Ось і все. Я всередині вже викопав все, що хотів. Ну, майже все. Але там не знаю, як чи вийде то вкопувати ще далі, бо там дуже твердий ґрунт. Але тут, от основне, оцю поличку я вже викопав, зрівняв. Там давніше колись копав. Ось така поличка. Тут можна сидіти, лежати. Ну і пізніше ще щось буду доробляти, але поки по плану на сьогодні це зробив. Зараз йду дивитися, що там моя картопля. І треба щось їсти. Сьогодні знову лавку використовую замість столика. Тут в мене вже є помідор. <clears throat> Моя картопля так засмажилася, що вже всередині пюрешка майже. Зараз буду їсти. Маю ще сіль і взяв ще собі пачку сметани.
Може, навіть з'їм цілу пачку, не знаю, буде видно. Трошки проголодався. Так, тут сметана, зараз ще посолю. Але щось вилки не брав, треба було взяти. Сіль. Не цукор, сіль. Смакота.
Fresh air hits my lungs, I'm feeling bright. In our highland home we'll dance tonight. Crystals hanging from the wooden beams.
Дуже смачно поїв. Взяв з собою тільки 4 середні картоплини. Думав, що мені вистачить. А хочеться ще. Хочеться ще. Але маю там якийсь десерт, який потрібно заливати водою, зараз буду бачити, чи буду їсти, чи ні. Треба почекати 15 хвилин. Кажуть, що якщо поїв і не знаєш, чи поїв чи ні, чи ситий, то треба почекати 15 хвилин. Думаю, що треба йти полежати в гамаку. Лежати в гамаці досить так прикольно, але з часом стає холодно. Хоча сьогодні вже червень, літо, але тут холодно. Приходиться вдіватися ще в щось тепліше. Переглянувши свій план по шелтеру, на сьогоднішній день я зробив все, що планував. Мабуть, зараз буду збиратися і йти додому.
Glowing in the moonlight, Feeling free. This mountain house is all we need.
Дякую за перегляди. Ставте подобайки та пишіть якісь коментарі. Сподобалось, не сподобалось. Па-па!